Там популярно є два варіанти взаємодії сорсера і рекрутера. Мені дуже подобається другий варіант. Перший варіант мені, наприклад, не подобається, але він працює також. Назвемо це вкусовщиною. Перший варіант взаємодії а, говорить про те, що сорсер і рекрутер працюють послідовно над вакансією. Тобто сорсер, відповідно, сорсить, рекрутер працює з кандидатами на всіх інших а, рекрутерських етапах, скажімо так. Тобто рекрутер не сорсить. Йому є чим займатися. То, власне, схематично це там досить точно показує. Чи можна працювати? Може. Але що може бути альтернатива? Альтернатива – це коли сорсер і рекрутер працюють над вакансією, ну, ніби як паралельно. Тобто рекрутер не чекає, коли сорсер йому а, запропонує там тих чи інших кандидатів. Він працює так, ніби у нього сорсера немає. І це про диверсифікацію ризиків, це про можливість е, кожну конкретну вакансію, де, ну, де більші ризики не закрити, чи навпаки дуже важлива, ем, дуже важливий момент закрити її без проблем. Перша комбінація нам практично е, нічого не робить з ризиками. Нічого. Тому що тут строго як, як е, конвейер, по суті. А тут паралельна відповідальність за вакансію. Звісно, сорсер не відповідає за закриття, він відповідає за кандидатів. Не дивлячись, що виходить чи не виходить в рекрутера. Рекрутер працює, не дивлячись, що виходить і не виходить у сорсера. Менеджер має спрацювати так, з точки зору бонусної схеми, з точки зору всього цього робочого вайбу, щоб у рекрутера не було, ну, бажання чи небажання, особливо, ну, певних перекосів цьому, щоб вакансія закривалась виключно з його кандидата, чи з сорс, кандидата від сорсера. Вакансія має закриватись тим кандидатом, який, ну, скажімо так, рекрутером оцінений найкраще, далі по процесу йде до hiring менеджера і тому подібне, в незалежності від того, яким чином він попав рекрутеру в руки, чи з власного пошуку. Тобто тут ніякої ревності не має бути, це повністю задача менеджера. Чи потрібно працювати сорсу рекрутеру над кожною вакансією? Ну, вочевидь, ні. Вочевидь, ні.
Ну, по-перше, що е, є своя структура, скільки є в нас рекрутерів і сорсерів, має бути в команді приблизно два до одного, приблизно три до одного. Тобто, е, коли ви працюєте в такій зв'язці, то, по суті, кількість рекрутерів дорівнює кількість сорсерів, по суті. Тобто кожен має е, свого, ну, умовно помічника, хоча е, я не знаходив тому гарні приклади, коли рекрутер був керівником сорсера. Як правило, нічого гарного з того не виходило. Ні, керівник сорсера не рекрутер. Керівник сорсера або sourcer lead, якщо їх там декілька, або head of recruitment, тобто у них один керівник. Оце, мені здається, ну, це що здається, це з проекту в проект. Це працює краще. Чи ми з рекрутера робимо менеджера просто ні на чому. Вони працюють там в парі, паралельно, то вже інша справа. А сорсер не... Це моя порада вам, якщо хочете. Сорсер не підлеглий рекрутер. Якщо е, ми сказали, що кількість сорсерів е, це неоднакова кількість з рекрутерами, то це приблизно пропорція два до одного. Ну, тобто рекрутерів на два рекрутери, умовно, один сорсер, який в деяких позиціях е, ну, саппортить, скажімо так, так, саппортить, ну, в ідеалі, знову ж таки, це мій досвід, в схемі номер два. Якщо у мене все гарно працювало в першій схемі, окей, питань немає, якщо так у вас все працює, супер, скоріше за все, навіть нічого не змінюйте, бо можна зробити гірше. Не знаю поки що, але теоретично можна. Значить, що потрібно розуміти про сорсерів? Йдете ви, наприклад, до, наприклад, аутсорсингова компанії, у вас проблеми з тим, тобто рекрутери ніби кваліфіковані, але дуже різні запити, дуже різношерстні вакансії, різношерстні ринки, все це б'є по швидкості, врешті-решт закривається не так багато. Ви йдете, наприклад, до сі і о з пропозицією розширити команду, впровадивши інститут сорсингу, ну, хоча б з одного почавши. І виходить, що? Получається, що перше, що вам скаже сі і о, скоріш за все, так це ж вартість найму зросте. Ну, у нас тут плюс одна людина чи дві людини. Ви що там, будете в два рази більше закривати, умовно? Ну, скоріш за все, не буде. Але я вам скажу, що, можливо, і ви себе зловите на цій думці, що так це ж зросте вартість найму.
А, як правило, як правило, якщо ви правильно все зробите з точки зору впровадження і взаємодії сорсера і рекрутера, вартість найму скоріше навіть зменшиться. Скажете, як вона може зменшитися? Ну, давайте, можливо, в мене немає презентації, тобто слайда відносно цих цифр, але собі уявіть так, щоб нам легко рахувати було, у вас є два рекрутери, кожен закриває по дві позиції в місяць, в середньому, неважливо, технічні, не технічні. І по року у вас скільки вакансій закритих? Ну, в районі там сорок вісім п'ятдесят, плюс-мінус. Ну, це так, дуже лінійно, е, алгебраїчно підійти до цього розрахунку. Ну, наприклад, кожен з ваших рекрутерів має заробітну платню в півтори тисячі доларів, наприклад. І, ну, плюс бонуси, плюс е, там інші витрати, самі розуміємо, які е, можуть бути. Приблизно це F O T, ну, тобто, давайте так, general cost, total cost п'ятдесят тисяч доларів приблизно. Дуже грубо, п'ятдесят тисяч доларів. Тобто вартість закриття однієї вакансії, якщо а, розділити, да, п'ятдесят тисяч доларів на, а, скільки ми сказали там, сорок, сорок вісім, да, десь приблизно, приблизно тисяча доларів, так, тисяча п'ятдесят. А, уявіть собі, що ви добавите сорсера сюди ж, у вас F O T виросте, но ви хоча б, хоча б в середньому на пів вакансії в місяць будете закривати більше. Буквально пів вакансії. У вас вартість найма не те, що зміниться, навіть трішки зменшиться. Тому що а, вартість найма визначається в першу чергу не костом, як би це не казалось дивно, а тією цифрою, на яку ви ділите цей кост. Кількість закритих вакансій. Навіть якщо ви на дві, на три вакансії закрили більше по року, цей кост, ну, помітно менший. Помітно. З однієї сторони, а, так значить плюс один F T E, плюс одна людина виходить там на тисячу доларів нехай в місяць, це плюс дванадцять тисяч доларів. Ну, як мінімум, бонуси там ще якісь. Але хоча б трішечки невеликий gap в закритті позицій Не обов'язково вкратно потрібно більше закривати. По року вам виходить, і це ваш cost, по-перше, взагалі може навіть однаковим залишити, не обов'язково, що він там упаде, але це не те, що виросте кратно, якщо ви хоча б трішечки будете більше закривати вакансії. Ну, якщо ви будете хоча б трішечки більше закривати вакансії, скоріш за все, ви трішечки швидше їх почали закривати. Тому і вартість кожної закритої вакансії у вас, ну, не буде наскільки приростати, наскільки це здається. І вам потрібно просто перед цим порахувати це і показати. І, і це абсолютно нормальний, нормальна розмова. Говорячи на завершення про е, сорсинг команду, скажу, що ну, які задачі давати сорсеру відповідно до вашої математики конверсії і взагалі скільки вам потрібно кандидатів на вході, щоб мати закриту позицію. Це зрозуміло, там чистої води аналітика. Тут же е, меседж мій про те, що не кожен сорсер має хотіти бути рекрутером. Це абсолютно нормально. Якщо у вас кожен сорсер буде хотіти бути рекрутером, питання часу, коли ви в якийсь момент не зможете йому це дати. І він з вас просто піде. Тобто, да, умовно, частина рекрутерів нехай тяжіють до позиції, частина сорсерів нехай поглядають на позицію рекрутера і виростити гарного рекрутера сорсерів – це супер добре, але у вас якийсь має бути сорсер, який точно хоче бути лише сорсером, сорсер-лідом, можливо, коротше кажучи, розвиватися в цьому напрямі, і ви не прогадаєте з такою людиною, тому що це можливість, ви, ну, скажімо так, на місці, якщо нам сорсинговий інститут цікавий, ми, скоріше за все, будемо розвивати по мірі того, як розвиваємо рекрутинг, мати там ліда – це дуже гарна справа. Якщо сорсер дивиться виключно позицію рекрутера, лідом він не буде хотіти, тому що він хоче в інші етапи, в інші трішки процеси і так далі. Ось. А ті, які хочуть бути рекрутером, ну, для них має бути певний план, ну, це і так, думаю, ви розумієте.